Вечір-спомин за героями України відбувся в Коломиї. Тут майже дворічна історія нашої держави від Революції Гідності до сьогоднішніх днів. Учасники Майдану та бойових дій, їхні родини і молодь пригадали кожного вбитого захисника нашого земляка. Захід провели на базі Коломийського педагогічного коледжу.
Ініціатива провести вечір спомин належить Володимирові Кобилецькому. Голова спілки учасників АТО розповідає, це початок доброї традиції. Як мінімум тричі на рік боєць планує збирати на зустрічі учасників Революції Гідності, бойових дій та батьків загиблих героїв.
У нас є три дуже таких поганих дати. 18 і 20 лютого – це масова загибель людей на Майдані і вихід з Дебальцева. Ми це будемо, так само ми будемо робити такий захід. 14 червня загибель Іл-76, 49 десантників. Козулій був членом цього екіпажу. І в червні у нас загибли три коломияни. Також ми будемо це робити. Ну і 29 серпня це Іловайськ. Знову ж таки, у нас є загиблі, і ми знову це будемо теж не упустимо цю дату,
Цю зустріч учасники бойових дій та їхні сім'ї провели в тісному колі, аби можна було щиро поговорити. Запросили лише наших журналістів, щоб інші знали, як це втратити рідних людей.
щоб люди бачили, що батьки втратили і що вони зараз мають. Розумієте, якщо ми їх зараз не будемо підтримувати, весь цей захід, він для них. Їхні діти, вони навічно вже увійшли в історію. Ми в свій час, кому Бог там скільки відміряв, ми також відійдемо в інший світ, скажімо так. І якщо ми не залишимо зараз слід, щоб була пам'ять за цих хлопців.
На зустрічі говорили і про проблеми. Нині їх в активістів Майдану та учасників бойових дій чимало. Головна з них – психологічний стан кожного з них, а ще відсутність роботи.
Є такий випадок, що демобілізований боєць прийшов на робоче місце, його не хотіли взяти на роботу, мотивуючи, а може ти контужений. Як? Розумієте? І коли нам починають розказувати, що нема за кого, нема для кого, ну, за таких нема чого йти. А коли приходиш до школи чи приходиш в дитячий садок, є за кого. Ми йшли, знали, за кого ми йдемо. І ми тут будемо боротися, бо ми знаємо, за кого боротися. І По-іншому не може бути.
Василь Гуцуляк – один з тих, хто добре знає, що таке війна і її наслідки. Втративши півкінцівки, захисник України не падає духом. Сподівається, мир буде і кожен чоловік повернеться додому.
Би мені ногу наростили і все, мені більше нічого не потрібно. А хлопцям всім щастя, здоров'я. Би наші молодь війни не виділа це, що ми виділи.
На зустрічі пригадали кожного героя України, нашого земляка. А захисники України пообіцяли, навіть коли вони знімлять форму, захищати людей не перестануть і робитимуть все, аби в нашій державі діяли закони, і кожен герой був пошанований.